Першими, хто прийшов на відкриття виставки зі зброєю та пензлем, стали співробітники Полтавського художнього музею імені Миколи Ярошенка. Із цікавістю розглядають презентовані картини. Директор галереї мистецтв Ольга Курчакова наголошує, вони не могли не показати полтавцям роботи місцевих митців.
Ми сьогодні хотіли згадати художників, полтавців, фронтовиків, тих, які пройшли це горнило війни, тих, які були всі на фронті, ті, які воювали, були поранені, поверталися, нагороджені орденами.
Павло Горбенко, Станіслав Ремчуков, Павло Горобець, Володимир Гнипа, Григорій Ступенко, Володимир Павлюченко, Андрій Сербутовський, Корній Посполітак та Віталій Шаховцов. Роботи саме цих художників війшли до експозиції. Всіх їх, говорять фахівці, об'єднує ставлення до відображення війни у своїй творчості.
Немає картин, практично присвячених війні. Ми зараз стоїмо біля творів Володимира Павлюченка. Він єдиний, хто в своїх мистецьких своїх намаганнях створював якісь відчуття війни, емоції, які його переслідували, ці страждання, втрати близьких, друзів.
Представлені на виставці твори виконані у післявоєнний період. Милуючись квітучими садами та чистим небом, художники час від часу поверталися до споменів про війну.
Вони говорили, що то потрібно берегти обов'язково, і можна втратити дуже легко ці речі. Мабуть, в цьому і сила творчості наших художників, сила їх робіт, які проникають у душу і сьогодні.
Експозиція картин художників-фронтовиків буде діяти в галереї мистецтв ще близько трьох тижнів.